Тіла сімох чоловіків різного віку виявив сьогодні зранку в одному з будинків села Великі Нізгірці місцевий мешканець. Одразу дав знати поліції.
На місце події виїхали слідчо-оперативні групи Бердичівського райвідділу поліції та Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Також працювали рятувальники, медики та працівники газової служби. Попередньо було встановлено, що семеро чоловіків – це жителі Вінниччини віком від 30 до 44 років, 5 лютого по обіді приїхали до даного села і проживали у даному будинку на період виконання сезонних робіт від однієї із агрофірм.
До місцевого жителя, який і виявив тіла потерпілих, зранку звернулась дружина одного із чоловіків.
І повідомила, що її чоловік не виходить на зв'язок. Таким чином, прибувши до будинку, він виявив тіла чоловіків без ознак життя.
Попередня версія смерті чоловіків – отруєння чадним газом.
Нині встановлюються всі обставини даної події в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України.
За інформацією фахівців, ознак пожежі у будинку не виявлено. Усі обставини надзвичайної події встановлюють. Співчуття рідним і близьким. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.